Волошин. Перша передача на Шапаренка, який вже тут. Ну, а Піхальонок перемістився на фланг під подачу, напевно, десь розраховує восьмий номер виконати подачу, але не дають йому це зробити. Він зараз обігрується з Шапаренком, шукає момент для передачі. Навісний пас непоганий, в принципі, на Дубінчака. Кабаєв підбирає удар Кабаєва по воротах. І ще один удар! І ще один удар! І м'яч у воротах.
Удари, три удари.
Один в корпус поклав м'яч. Ось тут подача Піхальонка. Скидка головою Дубінчака. Перший момент. Кабаєв б'є в Боля, влучає. Шапаренко б'є, влучає у Фернандо Енріке.
Фернандо Енріке.
Далі вже, далі вже нікому крити Піхальонка.
Далі Олександра.
Піхальонка. З цієї точки буде красиво. Удар, удар в самий кут, але сили вистачило для того, щоб довгий не встиг дістати.
Не в не в самий Біловари.
Захарченко був поруч. Ще передача, м'яч у ворота.
Так, м'яч у ворота.
п'ятдесят дев'ята. Подивимося. Виконує Булеца подачу. Бленуце зрізає власні ворота.
Власні ворота.
Булеца Бленуце.
Булеца, Бленуце,
Оце отакий гол у нас виходить. Це автогол Бленуце. Це автогол.
Автогол.
Автогол. Не торкнувся м'яча Боль. Ніхто не торкнувся з олександрійців. Чужі він так не замкнув. Маківка слів.
Більше тисячі
Момент для Динамо. Бленуце пропускає м'яч. Огундана, удар, м'яч у воротах. Шола Огундана. Буяльський. Його тонке рішення багато чого зробило для цієї атаки. Ну і насправді краще, що ця передача, ця передача Волошина краще для Динамо пройшла повз ногу Бленуце.
Насправді краще, що Волошина краще
Тут міг сімдесят сьомий номер зупинити м'яч для себе, не розуміючи, де там знаходиться Огундана.
для себе, не розуміючи, де там
От, е, знаєте, може був якийсь навіть маленький дотик. Ось матч тайм дотиків для Бленуце.
матч тайм дотиків для Бленуце.
Спочатку він е, торкнувся м'яча проти своєї команди, а тут не торкнув, не торкнувся за свою команду.
Своєї команди, своєї команди. А тут